Компанія «AutoFocus», нове надходження Toyota Corolla дві тисячі сьомого року на один і шість бензиновий двигунчик з газовим обладнанням. По кузову ціленька охайна, в нас на ось таких титанових дисочках є в нас задні парктроніки, у автомобіля фаркоп оснащена. Тут рівненько охайно. Далі по салончику є задні склопіднімачі, салончик у нас в чохольчику, чистенький, охайний. Так, тут у нас третій підголівник присутній, центральний підлокітник також у автомобіля є. Далі на передній ряд перейдемо. Повний склопакет, центральний замочок, газик, електричне регулювання дзеркал, мультикермо в нас присутнє, помилок по автомобілю немає, мультимедіа грає чудово, приємно, клімат двохзонний, механічна коробка передач, підігріви сидінь також є. Ця автівочка доступна для покупки в кредит лізинг, ви можете приїхати та придбати її за готівку. Знаходимося за адресою Михайла Гришка, чотири А, працюємо без вихідних, тому приїжджайте, оглядайте цю красуню.